Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY. Сьогодні знімаю коротеньке відео про таких ельфів від бренду Nines d'Onil, Іспанія. Вони такі чудові, повністю вінілові, з ознаками статі красунечки-красунчики. Ельфики з ріжками, дуже милі, є без ріжок. От, є, вони кожна має пустишку, а, окрім новорічних, ось такі у нас хлопчики новорічних. А, а от ці по артикулу нуль три сімдесят чотири, які ви можете знайти на OOPS-BABY крапка ком крапка ю а, нашому сайті, вони йдуть з пустушками. Не всім буде ставитися, там де ротики, відповідно, вона буде тільки як аксесуар. Ось ці, наприклад, дві дівчинки, замовляйте, якщо у вас є двойнятка-близнятка, або дівчинки-погодки, яким потрібно однакові лялечки. Це чудовий ось такий чудовий е, темношкірий пупсик дівчинка. У нас тут їжачок, це додатковий аксесуар, він продається окремо, але дівчинка теж має пустишку, яка ставиться, в неї є ріжки. Так, пупсики мають ознаки статі. В минулому відео, якомусь я наче, здається, показувала, якщо ні, зараз покажу, що це означає. Пупочок у них у виді квіточки, дуже симпатичний. Дуже швиденько покажу, які вони роздягнені. Ось таке чудове ельфійське дитятко, якщо без одягу подивитися. Пупочок від, у вигляді квіточки, так, ознаки статі. Ну, ось у нас така дівчинка симпатична, ельфик. А тут буде а, клеймо обов'язково, що підтверджує, що це оригінальні пупси іспанські Nines d'Onil. Напис Nines d'Onil. Deunde – це ельфи. Ельфи іспанською. А, ось такі у нас ельфики. Так, покажу, вони постачаються в такі, в такому блоці по вісім штучок. А, максимум, що ми там ще маємо декілька таких конвертів. А, і можемо ще пакувати додатково в коробочки подарункові, тому що вони йдуть ось в такому блоці, окремо в коробочках. А, вони там, можливо, і постачаються окремо в коробочках, але, як я вже наголошувала раніше, досить дорого окремі коробочки, десь приблизно, приблизно п'ять-десять євро коштують коробки. Тому дуже змінює, змінюється ціна, якщо замовляти з коробкою окремою фірмовою. Тому ми пакуємо в наші коробочки наших е, поліграфічних компаній, і на подарунок вони теж підходять.
Пупсики це дуже шкодливі, як виразилась одна із наших клієнток, шкодники такі. Ось вони вміють, як, я вже просто повторюся, як назива, як писала про це у відгуку Олена, наша клієнтка. Ось мають <laughs> такі ручки, які крутяться на триста шістдесят градусів і складені дуже цікаво. Ось, наприклад, тут вони показують, куди має йти російський корабль. Так, далі вони можуть поковирятися в носику. От, тут навіть, як виразилась Олена, достають до, до попки. От, і ось, наприклад, можуть достати до ока чи до вушка. Так, показую вам нашу вайбер-спільноту, де саме Олена писала цей захоплюючий відгук про те, які це шкодники у них тут з'явилися. Ось, можете прочитати. От, вони мають ароматизований вініл, да, і ось вона пише, що вони такі а, сладкі, да, от. Шкодники, да, показує, чому шкодники. Патріотичні показують, знають адресу, куди потрібно йти російському кораблю. От, ручки у них такої конфігурації, що можуть доставати куди завгодно. Ось і в вушко, і скрізь, і в носик. От. <laughs> Вони в них поселилися в будинку, да, віджали в кукольному будиночку цілу кімнату. І Яся, Ярослава, дочка Олени, шиє вже із флісу, да, кроїть, малює їм образи от, для одягу, а Олена вже збирається щось і в'язати. От така ціка-, <laughs> цікава. Ну, про те, що вони можуть достають навіть до п'ятої точки, то теж вона сміється, що це така секретна опція. Так, вони просто випадково про це дізналися. От. Є у нас іще у Варі така лялечка, пупсик, яку вона дуже обожнює і спить з нею. От, і багато, багато відгуків у нас на цих пупсиків. Показую, які вони ще бувають. Ось такі бувають, такі бувають, так, з такими посмішками дуже класними. Зараз я, у нас вони всі продані з такими відкритими ротиками із зубками, але можна ще замовити.
І так, нуль три сімдесят чотири артикул, на сайті пишете, знаходите. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за цих красунчиків. Якщо потрібна подарункова коробочка, то домовимося про неї додатково. Як і писала Олена, був розіграш на таких пупсиків. Ось тут прямий ефір у нас на інстаграм-сторінці dolls крапка O O P S baby. Заходьте, дивіться лялечки, пупсики. Додавайтеся в Viber спільноту, де у нас є розіграші, лотерейки. Також в інстаграмі ми про них пишемо, але в Viber спільноті про них наче якби більш швидше дізнаються. От. А, такі у нас ельфики є в наявності. Глянемо ще в каталог двадцять четвертого року, щоб подивитися, які вони можуть бути уже в нових поставках. Ось ці е, красунчики, так, ельфики. Якщо, якщо о, цей блок у нас продасться, то ми замовимо ще такі. До речі, в них є свої імена. А, так, є Гофрі, Бізі, Персі, Селкі, знову Персі, Персі, знову Голфі. От, в них є е, такі імена, в залежності від того, яка в них мордочка. От, е, тому пишіть, телефонуйте, замовимо ще. Дуже класні ельфи. Забула сказати, що зріст у них двадцять чотири сантиметри. Так, тут десь написано двадцять чотири сантиметри. Так. А, от, і ельфики ароматизовані, пахнуть ванількою. Дуже цікава іграшка для діток і навіть для колекціонерів, якщо у вас є підходящий куточок для них, замовляйте також. В основному це цікавинка для діток. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Буду вдячна за лайки. Переглядайте інші відосики про ляль. Це дуже цікава тема. У вас обов'язково підніметься настрій. Ми дуже стараємося щось цікавеньке в гарних таких місцинках у нас, да, на фотозонах знімати відео. Ось, і додавайтеся, будемо раді вас бачити тут у нас. Ми тільки почали розповсюджувати через YouTube цей контент, відосики знімати. Будемо вдячні, якщо будете нас підтримувати. Дякую всім за увагу. Бувайте. Пока.